Так. Їдемо на сніданочок. Зараз покажу моє улюблене місце. Так, запускаємо наш апарат. Так, тут нейтральне. Запускаємо. Let's go. Без перчаток, без нічого, їхати тут 5 хвилин, так що нормально. Погнали. Нікого немає. Немає, їдемо. Погнали в кафешечку. Ти куди їдеш, а? Ну, це таке буває. Є такі кадри тут. Тому треба бути дуже обережним весь час. Поїмо смузі боул. Люблю снідати ним, дуже смачно, фрукти та те, що шикарно. Усе вам покажу, по цінах теж скажу, що до чого, щось яке вийшло, так що залишайтеся з нами. Ми приїхали, нам сюди ось. Тут народу завжди багато. Ну що, ми сидимо вже, у нас ось меню і вибираємо ми смузі боул. Виберемо pink bowl, тут багато всього. Його я не часто їв, так що заказуємо зараз і чекаємо. Потім приносять, я вам все показую. Ціна 80 тисяч рупій. Все, друзі, поїли, було дуже смачно. Так, запускаємо і їдемо подорожувати. Улувату – це одне з найпопулярніших місць на Балі, яке розташоване на південному заході острова. Крім того, Улувату славиться своїми чудовими пляжами і є популярним місцем серед серферів через свої потужні хвилі. Ну що, друзі, їдемо вже в інше місце. Там будуть скелі, але ось я бачив новості, що 2 лютого обвалилась частина скелі через сильні дощі, то не знаю, чи пустять туди, чи ні. Ну, подивимося, надіюся, там буде відкрита дорога, там є маяк, так що подивимося. Може, і познімаємо, якщо пустять туди. Так низько провода висять, це капець. Живе хтось тут.
О, ще й збивший побіг. Полетів. Открито тут кайф. Погнали. Ось ми вже і на місці, за моєю спиною маяк, який, на жаль, закритий. Ми на Джаран Хіл. Дивіться, тут є такий обрив. Видно вам? А ну давайте покажу, щоб вам видніше так було. Бачите, отам воно впало. Я думаю, зараз ми дрона запустимо, політаємо, покажу вам, що до чого, і чуть-чуть ще тут походимо по місцевості. Взяли ми дрона і зараз будемо летіти. Готові? Погнали.
Point updated.
Так. Зараз будемо дивитися, що тут у нас. Полетим там, де скеля рухнула. Хочу подивитися. Отут вона казала внизу. О, да, є таке. Ого! Нормально там так рухнуло. Одвалилась частинка велика. Я думаю, ви зараз бачите. Обвалилось. Ого-го. Так, ну що, показав, де обвалилось, і зараз тепер літаємо і знімаємо красоту.
I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't wanna slow down, but baby, then you came around. Yeah, you came around. No, I won't ever let you down. I promise you that I hold on. I know that it gets tough sometimes, so I'm here to remind you, love. The sun will shine on you wherever you go, wherever you go. And when it gets dark, stay strong. You're never alone. You're never alone. The sun will shine.
Тут мавп набігло, дивіться скільки. Біжать, біжать малі. Де сіки, лізуть, лізуть. Ого. Ага, іди отсюди. Скільки їх тут є?
Тут є така дорожка. Не знаю, куди веде, ну зараз ми сходимо. Подивимося. Скажіть, щоб валилось так нормально, прям ух. Кусок великий відпав. Дебелий впав у воду. Фух. О, тут якась стройка була чи що? Ага, ми ось підходимо до того місця, там де обвалилось. Зараз ми вам все покажемо. Дивіться, тут усе ось викорчували, випиляли. І ось воно де обвалилось. Страшнувато тут стоять. Не хочу підходити, так що з дрона, я думаю, вам нормально хватило. Ну ви подивіться, я не буду підходити близько. Страшнувато тут, знаєте, підходить до краю, так що не будемо ризикувати, бо ще треба вам відео знімати, показувати свій шлях, да? Фух, трошечки ми там полазили. Красиво, красиво, але страшнувато. Йдемо зараз в інше місце, куди побігли мавпи. Там мене бачив, люди ходять внизу трошки, так що і ми туди поліземо обов'язково. Тут теж, дивіться, можна стояти. Ну тут така кріпка, кріпка скеля, можна постояти, подивитися, скільки обвалилося, бачите? Оце все було зверху і воно жахнуло униз. Ні, ну дуже гарно, а? Дивіться. Красота неймовірна. Ішов сюди до цього храму і зустрів, виходить, балійку. А what is your name?
I'm Deepika.
Андіпика. Ну, дивіться, яка дівчина, вона розказала мені трошечки тут по місцю. Хотіла зайти в храм, а він, дивіться, закритий. Ну, давайте зараз вам так покажемо, що тут. Бачите, невеликий він такий. Моя англійська, звісно, Дуже погана, але нічого, вона понімає. <laughs> Вона тут проживає. А how long you here?
In Uluwatu, I've been like 1 year already.
Ага, коротше, вона тут один рік в Улувату. Ну, в принципі, непогано. Where is here best north or another side Bali?
Well, each part was having a best thing.
Угу.
So I for the beaches, I prefer these places.
Beach here. So beautiful, yes? Угу.
And but for the area, like my place is the best. Like it's not really busy. Too many tourists and too many building. I mean, like it's good for us, but it's just like too much.
Ага.
Yeah.
Where is here Denpasar, Canggu, Bukit, lot tourists, yeah?
Yeah. Most of them like from Denpasar under, so it's like a little more tourists.
Yeah. Угу. Все, йдемо назад. Всім привіт, новий пляж. І в мене ось нова подруга.
Hello!
Йдемо, коротше, до одного класного пляжу, зараз вам покажемо. Спускаємось помаленьку. Дивіться, який спуск, це просто жесть. Ой, які гусениці.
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 Фу!
Дивіться, скільки їх тут.
Ау!
Кусають?
Да.
Ну що, друзі, вітаю вас на пляжі Нунгалан. Тут є кораблик, ну точніше його частина, корма. Зараз ми підемо, подивимося, політаємо дроном, покажемо це місце. Чи стоїть йти, чи ні, вирішувати вам. Погнали з нами. Ну все, друзі, ми спустилися на цей пляж, там, де стоїть корма корабля. Трошечки я вам познімаю, політаємо дроном і будемо двигати на інший пляж, так як тут був шторм. І дивіться, дуже грязно, багато мусору. Навіть у Таїланді і на Балі є такі таблички, де держава просить вибачення за те, що не встигла прибрати мусор. Я такі бачив, тому кажу, як є. Буває, бачите і таке. Так що, друзі, не викидайте в океан, в моря, в річки мусор, бо буде ось так. Оце ось водорості, то це, звісно, все по природньому, а це пластик, це все, звісно, зробили ж люди. Ось дивіться, який красивий кораблик розмальований. Ну, частина корабля. <laughs> Зараз ми тут пофоткаємося і політаю трошечки дроном.
Ми біля корми корабля. Ой-ой-ой-ой-ой. Води дуже багато, хвилі. Бува, доходять ось сюди, а можуть досягати аж ось сюди. Типа як повезе. Давайте чуть-чуть ближче покажу вам корму. Розмалювали її, і тепер тут майже всі фоткаються. Ні, ну дуже класне місце. Фоточки вийшли бомбезні, так що собираємося помаленьку і йдемо. Як і казав, бачите, дуже далеко вода заходить. Фух, я ще в чорному, спитаєте, чого, та не знайшов я білого. А в принципі, в чорному я можу себе контролювати, щоб мені не було погано. Отак скажу, я не мокра, якщо чесно. Просто чуть-чуть жаркувато і все. Так що йдемо зараз боваємося і потім їдемо в інше місце. Отже, висновок по цьому місцю. Якщо чесно, я сюди ще прийшов би чисто сфоткатися, подивитися на хвилі, мені сподобалось. Катя ось тут сидить. Дивіться, зараз ми до неї зайдемо і будемо двигатися помаленьку. Так що дивіться, якщо хочете класну фотку, велком сюди. Якщо не хочете, то нема чого сюди йти. <laughs>
I wanna take off my shoes and go for a swim. Let the warm waves roll over me, over me. Feeling the sand as the water moves in.
Вітаю вас! У нас нове місце – парк Гаруда Вішну. Знаєте, дуже напоминає мені це із фільму «Бігущий в лабіринті». Прям дивіться, які скелі, знаєте, наче ти десь знаходишся в якійсь ігрі. Дуже гарно зроблено. Зараз ми з вами походимо. Я все вам покажу, розкажу і подивимося околиці. Статуя, яку ви можете бачити за моєю спиною, є статуя Бога Вішну, яку будували 10 років, і цей монумент є найвищим в Індонезії. От що-що, а це місце рекомендувати я вам можу. Воно знаходиться по центру Букіта, добиратися сюди неважко. Вход сюди коштує 150 тисяч рупій, не такий дорогий, це приблизно 10 доларів. Велика територія, є що подивитися, тому приїжджайте, гуляйте і відчуйте себе у цьому фільмі «Бігущий в лабіринті».
Ми піднімаємося вище, і тут є не одна статуя, а їх декілька. Статуй дуже багато у вигляді птахів, знаєте, орлів. Але ще зараз йдемо до однієї статуї, яка виглядає як бюст. Не знаю, чоловічий чи жіночий, покажу. Як і казав, тут знаходиться бюст. Дивіться, який великий, ух. Дуже багато фоткається коло нього. І ось якісь проводять тут обряди, не знаю. Музика. І грають тут вони на всяких інструментах. Вони в спідницях, бачите? Зараз вам покажу все. Дуже гарно. Тут ось можна заказати собі все, що ви забажаєте. Монах який сидить. Hello. Так що платіть і вам усе зроблять. А бюст такий великий, дивіться. Звідси відкривається дуже класний вид на статую. Дивіться, як її видно. Тут виходить залив он, і оце там Чангу, Сіміньяк, Кута, отам он Санур. Можна все побачити. Ну що, друзі, ми на наступній точці. Це виходить оглядова Баланган. Пішліть зі мною, покажу ці неймовірні краєвиди. Тут просто вау. Дивіться, хвилі сумасшедші. Навіть серфери є. Покажи ось, будь ласка. Люди деякі он плавають. Просто неймовірна краса. Знаєте, з погодою з одного боку повезло, а з іншого ні, так як сонця немає і не такий насичений колір води. А з другого боку великий плюс, що не жарко, тут можна хоч знаходитися. А то ми просто вмерли вже від жари цієї сумасшедшої на Балі. Так що ми тут нормально вам познімаємо і покажемо таку красоту. Залишайтеся з нами, ще буде декілька точок, і ми поїдемо їх познімаємо трошки пізніше. Так що лайки, коменти, підписки, це все давайте сюди.
Ooh, everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin. Let me breathe deep, let me get away. There's no place else I'd rather be. Ooh, everything's alright with a violet sky. A violet sky on my skin. Away,
Зараз спустимося в одне місце, там дуже прям красиво, покажу вам. Рибаки сидять, але знаєте, великий мінус один. Дуже багато мусору. Прям дуже його багато. І тут спускайся, і все, тут зв'язок не працює. Я вам реально кажу. Дивіться. Там якийсь храм, не знаю. Не може заходити. Покажу вам, бачите? Таке ось. А тут десь скелі і обрив. Тоже неймовірні види. Любуватись, не налюбуватись. Диви. А? Красота. А мусор скільки там. Йо-моє, рибаки сидять, ловлять рибку. Клює чи ні, не знаю. По-англійськи не знаю, як це буде. Я думаю, клює. Ну от що що, а це місце мій рекомендаціон, як каже Птушкін, що сюди однозначно треба поїхати. Тут таких вьюпойнтів не один, ми на всі з вами поїдемо. Ну як на всі? На самі найкращі, найкрасивіші. На цій площадці виходить не одна така оглядова. Отут є, отам, чуть-чуть далі, так що можна будь-де зробити фото. Хвилі просто неймовірні. Серфери тут, мабуть, кайфують на всі 100%, але дуже страшно, бо ну дуже вони високі і сильні. Дивіться, яка йде. А цей звук. Ти що? І з цієї точки видно ось берегову лінію, там, де хвилі б'ються прям ох, як дуже. Але все одно там так розбиваються хвилі, зараз вам покажу. Видно вам? Дивіться, як підлітає вода. Ой-ой-ой, ти що. Катя отам он ходить ще чуть-чуть підзнімає відео собі в Instagram, а ми вже дознімали. Наконець-то дроном політав, на камеру познімав, все, що можна, зробив. Ну, види тут шикарні, я вам скажу. Улувату це мій фаворит тепер із усього Балі. Хоча я тільки тут поки що був на півострові Букіт, але Улувату це просто the best, я вам так скажу. Сюди їхати треба однозначно, хоч дорога із Чангу нелегка, годину по пробках, може півтори, але це того стоїть. Знаєте, відчувається тут мощь природи така, ух. Не знаю, чи там дуже не дивитесь мої подорожі, мало переглядів, але просто подивіться і зробіть собі за ціль поїхати туди. Я вам показую, мені не жалко і ділюся класними місцями. Ну що, ми приїхали на Улувату Темпл, не знаю, мотиків багато, людей теж. Чи мавпи будуть, чи ні. Надіюся, хоч камеру не стибзять в мене.
Усе наче познімав, очки, панамка, тільки це ж мікрофон оставив і камеру, і ще бананку цю ось заховаю, теж, щоб вони не смикали за неї, якщо вони там будуть. Ну і вам все покажу. Ого, тут машин стільки. Автобуси їдуть. Та, коротше, тут людей сила силенна. У мене є півгодини, щоб зняти, і тоді поїхати на інше місце, там, де буде дуже гарний захід сонця. Надіюся, я встигну і все вам покажу. Так що пішли шукати вхід. Не знаю, де він, але знайдемо і будемо дивитися, що тут. Що воно тут таке? А, коротше, ще ми будемо ось в таких спідницях. Так що побачите мене в спідниці. Ну що, беремо. А, ще за цю бананку скинемо, заховаємо. Хоча кошельок треба витягти, бо будуть гроші просити по-любому. Ні, кошельок ми в портфель положимо. Телефон теж. Ну що, давайте зав'язуватися, як його тут. Отак. Все, єсть. Готово. Пішли. Будемо щас таки купляти білети. Ціна виходить 50 тисяч за дорослу людину і за дітей 30. One ticket, please. Thank you so much. Не можна літати дроном, бачите. Ну ми й не будемо. Тут ми точно дроном літати не будемо. А куди йти? Все, друзі, ми в Улувату Темпл. Одну мавпу я побачив, зараз ми походимо, пошукаємо інших і познімаємо. Буду держати взагалі двома отак камеру руками, щоб не вирвала її. В цій спідниці вбитися можна. Взагалі неудобно. І на кожному кроці no drone. О, дивіться. Бігає. Привіт. Друг, ти що? Всі фоткаються тут. Всі з телефонами. Все, мавпенята тут є, дивіться. Гасають. Красиво. Нормально так, дивіться, а.
Ну що, друзі, бачите, мавпа украла кепку, жіночка ходить, її задобряє і тоді забирає кепку. Тоді приносить клієнту і каже: платіть мені за те, що я забрала. Вона буде обслинена, може в какашках чи хто знає. І вона так заробляє гроші. Оце, бачите, очки там вкрали, кепку, ще щось. Ось такий бізнес тут. Так, приїхали ми на одну класну оглядову площадочку, там, де можна зустріти класний захід сонця, Каранг Бома Кліф. Розкажу вам, як приїхати сюди безкоштовно, так як по іншій дорозі треба заплатити 10 тисяч рупій. Як бачите, не один такий я, ще на скутері хтось приїхав. Залишаю шлем тут і йду ось сюди. Дорога, звісно, не ахті, коли мокро, сюди йти, ну, нежелательно, в таких білих кросовках. Ідемо ось сюди, тут одна дорожка попід стіною, побачите шлагбаум, його треба переступити, тут теж може бути мокро, хопа. Йдемо прямо одну хвилинку і далі ви вийдете до того місця, про яке я вам казав.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin.
І коли ви вийшли ось сюди, у вас є дорога направо і наліво, то повертайте наліво. І вже звідси відкривається дуже класний вид. У нас за ці дні був дуже великий шторм, то наробив дуже багато проблем. Тут була така гарна деревинка і, на жаль, вітер її звалив. Але тут види просто вау. Тут дивіться, яка красота, обрив, високо-високо, хвилі шумлять, вітер такий сумасшедший. Можете по руці моїй бачити, де? Ух. Капець. Отуди можна, кстати, вилізти, але треба перелізти там через забор, там, де я починав відео записувати. Ну, я вже не хотів лізти, бо вітер сильний, дроном нормально не політає, його ковбаса як дурного. А от заходи сонця тут, друзі, божественні, знаєте, місцеві приходять, туристи і чекають заходу сонця. Вони тут просто неймовірні. Просто не можу це передати. Навіть на камеру це все, ну, не ощущається, ця вся велич океану Індійського і острова Балі.
Why don't you stay, stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs a mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay, stay here with me. I'm trying to make it up for my mistakes, but everywhere I turn, some hearts will break.
Something, someone will end up getting hurt again. There's no need to play pretend.
Якщо ви будете на Балі, обов'язково сюди приїжджайте хоч один раз за відпустку, подивіться на неймовірний захід сонця. Я вам це місце рекомендую, сам тут уже не раз побував, познімав вам відео. Види такі шикарні. Захід сонця, знаєте, це прям балійський захід. Такого ви більше ніде не побачите.